Питають стосовно, що можна фіскалізувати, що не можна фіскалізувати. Якщо вам покупець сплачує напряму на ваш айбан рахунок ФОПівський, ось це ми не фіскалізуємо. Всі інші надходження, ну там майже всі, в основному всі інші надходження мають фіскалізуватись. Готівка, через ку ар-код, через термінал, накладений платіж – це все підлягає фіскалізації. Якщо ви даєте карту ключ, номер карти, і людина вам платить на карту ключ, це кошти не заходять на карту, на карту ключ, це транзитний рахунок, це не напряму на айбан рахунок. І це тут має бути фіскалізація. Можна на один місяць можна взяти канікули, не сплачувати єдиний податок. І відповідно логічно, що військовий збір, але наразі немає інформації, щоб в зірі роз'яснення, але можна взяти на будь-якій групі канікули для несплати податків, і при умові, що ваш ФОП повний місяць не буде працювати. Друга група може мати до десяти працівників.